Слава Ісусу Христу. Друзі, приєднуюсь до привітання. Вітаю всіх батьків, хай Бог нас благословить. Сьогодні мені дуже гарне побажання. Братець і сказав брат Юра. Я вірю, хай воно виконується. Знаєте, що він сказав? Щоб через зрік я був батьком. Амінь. Дякую. Слава Богу. Ми десь може бігаємо за пророками, ми десь шукаємо пророку. є прості слова гарного брата, але сказані з любов'ю, повагою. Вони можуть здійснитися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Але, друзі, дивіться, якщо так не буде, то не чіпайте юрка. Добре? Не бросайте на нього каміння. Але мені дуже сподобалось. Дякую. Я молюсь про це і вірю, що ми повинні народжувати дітей, бути гарними батьками, тому що наш Отець Небесний, Він нас до цього закликає. І ми, мені хотілося б закликати нас до молитви. Я можливо не буду якось давати всі дня проповіді, але хочу нас закликати до молитви і нашому Богу, що Він є наш батько. Слава Богу. Знаєте, незалежно від того, як ми себе іноді поводимо по відношенню до нього, по відношенні до інших людей, по відношенню до рідних і близьких. Він, зауваш, він залишається нашим батьком. Слава Богу. І ми можемо до нього приходити в будь-який час, на будь-якому місці. Знаєте, з різним станом нашого серця. Я не раз приходив до Бога Отця, просто знаєте, просто мовчу в Його присутності. І я в своєму серці кажу: Батько, ти знаєш все. Я вірю, що ми нещодавно згадували, святували свято Схоження Святого Духа. Ми дуже багато приділяли уваги, тому що було в цей день народження церкви, схоження Святого Духа. Але мені сьогодні на згадку прийшло місце, коли Дух Святий зійшов на нас, Павло зауважив післані до римлян в 8 розділі. Нагадайте мені, коли Дух Святий зійшов. Як ми почали Бога називати? Згадуйте? Авва очі. Це для мене дуже велика ознака присутності Духа Святого в моєму житті. Бо коли я пережив духовне хрещення, мені було 16 років, я в один день пережив водне хрещення, потім служитель поклав на мене руки, і я поручив хрещення, ознак іншими мовами. Але я згадую той день, що я. Говорячи на інших мовах, декілька разів, декілька разів російською, я палаю російською, і я декілька разів і казав, а в очі. І це для мене було велике ознака, що да, він є Господь, Він є володар, Він є цар, він є над Пан панами. Але, друзі, дуже важливо, щоб ми пізнавали Його як Бога Отця. Щоб ми розуміли, що Він до нас, до кожного з нас, ставиться, я батько до своїх дітей. Він не раз, я не буду читати ці вірші, він не раз через Моїсея і слова. Я виховую батька свого Сина, я виховую вас. Амінь. Давид каже: я отець милую своїх синів. А і ти, Господь, милуєш тих, хто боїться тебе. Амінь. І в новому заповіті, коли Христос прийшов на цю землю, Він викрив дуже важливе ім'я Бога. Він показав ще одну сторону нашого Бога. Він людям показав Бога як Бога Отця. І для многих фарисеїв, садукеїв, книжників, це було незрозуміло, як ми, грішні люди, недосконалі люди, як ми маємо право Бога називати своїм отцем. І було дуже легко назвати Авраама своїм батьком, і вони з цим дуже пишалися. Вони казали, Авраам наш батько. Але вони не казали, що Бог є їхнім батьком. І коли Христос е, проповідував, коли він робив чудеса, знамена, то його була мета показати їм, що це робить Бог Отець. І нагадайте мені, я починаюся молитва, яку я навчив нас Христос. Отче, Батько наш, Батько наш. І я хотів би зачитати Псалом. 138, який я дуже люблю, коли я думаю, або ми згадуємо Бога. І мені приходить на згадку завжди цей псалом, який показує присутність любов, Бога Отця в нашому житті. Господи, ти випробував мене і ти пізнав мене, знаєш сидіння моє. І що в перекладі написано, ти знаєш, де я сажусь, є ложусь, дорогу мою та лежання моє виміряєш, І ти всі у ті знаєш, бо ще слова немає на моєму язиці, а вже ти, Господи, батько, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою на, на мене ти типу, поклав. Дивне знання, моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там. Або в Шеолі, ось ти. Понесуся на крила зірниці, спочину, я на інсі моря, та рука твоя, і там попровадить мене, і мене буде тримати, провися. Твоя. Коли б я сказав, і і темрява приї мене, і ніч світло для мене, то мене не закриває від тебе темрява, і ніч буде світити я день і темнота як світло. І, друзі, зауважте далі написано, бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в робі матері моєї. Прославлю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої. І душа моя відає вельми про се, і ось і мої не сховались від тебе, бо я вщини не був в уті я не був у глибинах землі. Мого зараз побачили очі твої, і до книги Твоєї записані всі мої дні, що в них були вщинені, але жодного з них не було. Я, дорогі мені стали думки і наміри Твої, Боже. Амінь. Знаєте, він, він був з нами, коли ми з'явилися в робі нашої матері. Його очі, ми ще прочитали, його очі бачили наше народження. Я не раз кажу, що Дух Святий, він був ушером нашого народження і фізичного, і духовного. І я зачитав цей псалом з метою, щоб ми пам'ятали, яка. Милість і його пилування про нас, і зауважте, це, Давид пише свої переживання. Він каже: спереду, ззаду, ти обгорнуєш мене ти покладаєш на мене руку свою. Ще, не, ще немає молитви на моєму язиці, але ти вже знаєш мою молитву. Ти знаєш, про що я буду просити, а про що буду соромитися просити, а про що не хочу просити. Ти все знаєш, Боже. Все ти знаєш, Боже. І знаєте, перед молитвою хотів би згадати притчу двох синів. Ми частіше називаємо притчу блудного сина. І знаєте, там показано два сина, які до інся не мали правильну уяву про свого батька. Один грішив, і, обитаючись додому, видумав, якщо я прийду, то я розрахований на те, що я вже не буду його сином. Хоча би мені бути у числі його робітників. Це його була уява про свого батька. Він, він не розруховував на те, що батько простить йому, щоб батько простить не, не просто простить, але ще благословить, однака була уява у нього про свого батька. Другий син, який, на перший погляд, був правильний, він також не мав правильну уяву про свого батька. Він навіть про це розказав своєму батьку. Він казав йому, Ти ніколи для мене не зробив свято. Ти ніколи для мене не зарізав е, тварину, щоб ми поїли з друзями. А я завжди поруч з тебе. Я тружусь, я багато для тебе роблю. І ти мені асей. І він навіть свого брата він називає своїм братом, асей, який блукав, ти і для нього і, і зробив. І ми бачимо, друге, я, е, цей син він має неправильну уяву. Про свого батька і батько каже, слухай, ти завжди біля мене, і все моє твоє тобі належить. І якщо б ти попросив мене, я зробив би це для тебе і з великою радістю, з великою любов'ю. Друзі, цей час нагадує мені моє життя, наше життя, коли ми не знаємо. Байко нас і Він хоче, щоб ми його знали. Коли ми його іноді порівнюємо з нашим рідним, земним батьком. І ми вважаємо, якщо до мене ставиться земний батько, хоча він віруючий, хоча він знає Бога, але іноді ми порівнюємо земного батька з небесним батьком. Іноді ми навіть пастором церкви або служителя церкви, ми порівнюємо з Богом я з батьком. І ми вважаємо, що Він так до мене ставиться, Ну, напевно, і Бог до мене ставиться. Але, друзі, я хотів би, щоб ми йшли на цю глибину пізнання Бога як Отця. Тому що я вірю, коли ми будемо пізнавати Його я Отця, дуже багато зміниться в нашому серці, в нашому. Житті. І е, моє бажання і молитва до Бога, щоб ми частіше і, і називали його батьком, зауважений. але ставилися до нього, я до батька. Давайте ми з вами підіймемося, давайте ми йому подякуємо за те, що він є наш батько. Давайте ми ще раз прийдемо до нього. Можливо, ти ніколи до нього не звертався, я до батька. Таке буває. Попросив молитві, Господь, відкрийся мені, як батько. Можливо, тебе не було гарного батька, можливо, у тебе є батько, але він тебе вражає, він тебе б'є, він е, не проводить з тобою час, він е, не рахується з тобою, своїми планами, своїми бажаннями. Прийди до Бога, Отця. Скажи, отець, Небеса, відкрийся мені.